Все цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийди, поклонімся і припадемо самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповідання велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покривай водами привись прими своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крило вітреню.
Горя на сія духи, і слося пламень огнене.
Основай землю на твердій, я не преклониться во вік віка.
Бездна, яко ризу одіяння, на гори стануть води.
От запрещення Твого побігну, от гласа грома Твого бояться.
Восхоть гори восходять поля місто, єже основалися і.
Приділ положилися, вже не прийдуть, ніж обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води.
Напоїться звірі сильний, я жду донарив жажду свою.
На тих птиці небесної привітають, то серед каменя да дятла.
Напоє горить привесь при них своїх, от плодів твоїх насититься земля.
Прозівай траву скотом і злак на службу чоловіку.
І звести хліб от земли, вино веселе серце чоловіка.
Намастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпи.
Насититься дерева польне, кедр ливанці, і жиси насадил, там птиця возніздяться.
Єродіво жилище предводительствує тіми, гори високі леніка не прибіжище заяця.
Сотворили слони во времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і бись нож, неже пройдуться звірі дубравні.
З ким не рікаючи восхитити, взискати от Бога пищу собі.
Воссія сонце собрашися, і в ложе своїх лягу.
Ізиде чоловік на діло своє і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишися діла Твої, Господи, вся премудрості сотворили єси, сповнися земля твари Твоя.
Сіє море велике пространное, там ади і жені числа.
Малися великими, там кораблі приплавають.
З місія создалися рогатися йому, всяк тобі чай дати пищу йому благоврем'я.
Давши тобі їм соберу, дотверш тобі руку, всяческа ісполниться благости.
Отравши тобі лице возм'ятуться, тим ще дуї щезні, пер свої возвратяться.
Послиши духа Твого созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня во віки, возвеселиться Господь о ділі свої.
Призирай на землю твори і трястися, прикасайся горам і дим'яться.
А Господи, Господи, в животі моєму, пою Богу моєму, донде же єсть.
Да насладиться йому бесіда моя, що возвеселюся Господі.
Та і щезне річниця земли, і беззаконниця, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і бись ночь.
Яко возвеличися діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно во віки віков. Амінь.
Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сами с верою, благовением и страхом Божиим входящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римском, блаженнейшем Патриарсе нашем Святославе, преосвященнейших митрополитах, архиепископах, боголюбивых епископах наших, честном пресвитерстве, Христе диаконстве, о всем причту людех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Об охраняемом народе нашем, предержащих властях наших, и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святей обители сей, всяком граде, стране и верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавиться нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
До Господа в скорботі моїй візвав я, і Він почув мене. Господь визволить душу мою від губ неправедних та від язика облесливого. Що дасться тобі або що доложиться тобі до язика облесливого? Стріли сильного нагострені з вугіллям пустинним. Горе мені, бо вигнання моє затягнулося, осів я межи шатрами кедарськими. Довго прожила у вигнанні душа моя, з ненависниками миру я був миролюбний, коли промовляв до них, воювали зо мною даремно. Зводжу очі мої в гори, звідкіль прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю. Не дасть похитнутися нозі твоїй і не задрімає хоронитель твій. Ось не задрімає і не засне хоронитель Ізраїля. Господь охоронить тебе, Господь покров твій, по праву руку твою. Удень сонце не опалить тебе, ані місяць уночі. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь. Господь охоронить вхід твій і вихід твій віднині і до віку.
Зрадів я, коли сказали мені: додому Господнього підемо, стояли ноги наші у дворах Твої, Єрусалиме. Єрусалим збудований, як місто, чиї будівлі злиті воєдино, бо туди зійшлися покоління, покоління Господні, на свідоцтво Ізраїлеві, і сповідати ім'я Господнє, бо там поставлено престолу для суду, престолу в домі Давида. Просіте ж миру для Єрусалиму, і хай буде достаток у тих, що люблять тебе. Хай же буде мир у мурах твоїх і достаток у вежах твердинь твоїх. Задля братів моїх і ближніх моїх говорив я, мир тобі. Задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі. До тебе, що живеш на небі, зводжу очі мої. Ось як очі рабів до рук господарів своїх, як очі рабині до рук господині своєї, так очі наші до Господа Бога нашого, допоки ущедрить нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надміру сповнилися ми зневаги, надміру сповнилася душа наша знущання ситих та зневаги гордих. Якби не Господь був з нами, нехай же скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали люди на нас, справді живими пожерли б нас, коли розлютилася злоба їх на нас, справді вода потопила б нас. Половоддя перейшла душа наша, справді перейшла душа наша воду нестримну. Благословен Господь, який не видав нас на здобич зубам їх. Душа наша, як пташка, визволилася із сіті ловців, сіть розірвалася, і ми визволилися. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо і землю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію со всіми святими, помянувши самі себе і друг друга, і живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу моления моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
І справиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устам моїм і двері ограждення устнах моїх.
Не вклони серце моє в словеса лукавствия, не вшивати вини о грісі.
Се чоловіки ділишими беззаконніє, і не сочтуся со избранними.
Накажет мя праведник милостью обличит мя, елей же грішного да намастит глави моєя.
Яко еще молитву моя благоволеннях їх, пожерти биша при камені судії.
Услышаться глаголи моя, яко возмогоша, яко толща землі просідеться на землі, розточишся кости їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, на Тебе душу мою.
Сохрани м'я от сіти же составиша ми, і от соблазн делающих беззаконие.
Падуть во мрежу свою грішниці, єдиний свят дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся.
Пролию пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем понеможе хождах, скрише сіть мені.
Смотря одесную возглядах, і не пізнає й мене.
Погибе бісто от мене, і не зискає душу мою.
Воззвах к Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми моленню моєму, яко смирився зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імене Твоєму.
Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені.
Із глибини воззвав Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
Аще беззаконня згріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення єсть. Полк доблія мудрости, удес отрізання і січення тілесе, і огонь нестерпимий, глад і смерть, мужественнішим нравом претерпіл єси, вічно предлежащу тобі славу, ожидає непрестающую і предзря вічнуюче блаженство.
Імене ради Твого потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Всякое пришед чувство и к вышней жизни приложив мысль, помыслом богомудрым и душею великомудренною, худость и смирение видимых небрел еси, тим же стружем и огнем палим за Христа мучениче, доблественніше претерпіл єси.
От стражи утренней до ночи, стражи утренния, да уповает Израиль на Господа. Всякое вражие нашествие и гонители стремления разрушилися благодатію, побіди вінцем, вінчався єси всебогате, нетлінного веселія, неизглаголанно сподобляєм божественного сиянія, идіже нині сий, гріхові спроси оставлення благохвалящим тя.
Яко у Господа милості много избавление, то избавит Израиля от всіх беззаконий Его, постом разжизаем, страданием тесным и многими муками омучаем, меч бив обоюдоостр, сікає полки демонські Романе, страдальцев одобрение, божественное похвало, честної церкви украшение, своєю кров'ю скончавшися всехвальне.
И
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє, розтязаєм і стружем, і в темниці заключаєм, і язик славне отемлем, і челюсти сокрушаєми, і конець блажений нужним удавленієм, страстотерче приємля, непоколебим, непреклонен явился єси, содійством Романе Божественного Духа, тим же вірно восхваляєм тя.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает во вік.
Витійствует младенец,
И удивляет безумния, и честными противления украшается, и скончанием просвещается, обогащается благословием святый страдалец, и же ревность тяжа достоблаженне, Романе доблемудре, с ними же решение долгов всім нам ниспослати молися.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, страшної преславної побіди, Господи, мученика Твоєго, риба рибу поревнував дерзновенію, і мрежи плетенним богослов'ям Платонову баснословіє, историческое кощунство словеси і діли растерза, коже ударяємої главі осіцаємі, ліянням кровею врага удави, но мученику удобрение, со дерзновенням проповідав ім'я Христово великое, і спроси, чудотворче Платоне всеблаженне, подати душам нашим велию милость.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Завидя супротивник лукавий стаду Твоєму, пречистая, всегда борет, хотя себе сніть сотворити, но Ти, Богородице, ізбави нас от того вреда.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отца і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена під бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, Тімже мир Тя славит.
Вонмім, мир всім, премудрость, вонмім.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Боже, ім'я Твоє спаси мя.
І в силі Твоєї суди ми.
Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Исполним вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера все совершенна, свята, мирна і безгрішна, у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим, мира миру, Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаяння скончати, у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське, кончене живота нашого, безболізнене, постидне, мирне і доброти та на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси тобі славу посилаємо Отцу і Сину, Святому Духу, нині присно, і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І Духові Твоєму.
Глава ваша Господеві преклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава царства Твоє благословена і препрославлена, Отця і Сина Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Апостоли, славні столпи церковнії, істини проповідниці, світиле суще світлая, ви огнем духовним всяку прелесть попалисте, человіческий род вірою просвітисте, тим же молим ви, моліте, спаси Бога нашого, умирити мір і спасти душі наша.
Тебі возведох очі мої, живущому на небеси, се, яко очі раб в руку Господій своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны. Апостоли Христові, ділителі Спасови, крест убо, якоже рало на раміх носяще, оглядівшою землю ідольською прелестю очистивши, віри слово всіясте, достойно почитаємо єсте, святі Христові апостоли.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помною исполнихомся уничиження, наипаче наполнися душа наша поношення обзующих и уничиження гордих. Всехвальні мучениці, овчата духовная, всесожжение словесная, жертви приятны, благоугодны Богови, вас не земля скринно небо приятви, ан, а, ангелом сопричасниці бисте, з ними же моліте молим ви, спаса і Бога нашого, умирити мір і спасти душі наша.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно во віки віков. Амінь. Єдину по Рождестві пречистую Діву воспоїм, яко Матерь Бога Слова, глаголюще слава Тебі.
Єдину по Рождестві пречистую Діву воспоїм, яко Матерь Бога Слова, глаголючи слава Тебі.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасение Твоє, еже єси готова пред лицем Всіх людей, світло откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посвяти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но ізбави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мучениці Твої, Господи, во страданні свої вінці прияша нетленне от Тебе, Бога нашого, имуще бо крепость Твою мучителей низложиша, сокрушиша демонов немощныя дерзости, тех молитвами спаси душі наша.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, во віки віков. Амінь. Слово Отче Христа Бога нашого, от Тебе воплотившегося по знаком Богородиці Діво, єдина чиста, єдина благословенная, тим непрестанно Тя воспіваючи величаєм.
Боже, по велицій милости Твоєй, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Франциске, Папе Римском, о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, преосвященнейших митрополитах, архиепископах, боголюбивых епископах наших, о всечестнейшем отце нашем игумене Ионе, о, о служащих и послуживших во святей обители сей, отцех наших духовных и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости, за творящих нам милостыню, за вся православныя христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивый человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Премудрость.
Благослови. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних хвальних апостол, во, во святих Отця нашого Миколая, архієпископа Мирликійського чудотворця, і святих мученик Платона і Романа, і всіх святих помилуй та спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.